Всім привіт! Продаю скутера Yamaha jog 36. Стан задовільний, навіть добрий, крім моментів по пластику. Є нюанси. Сильних таких ні. І немає кришки радіатор. Радіатор не тече. Все добре. Так, акумулятор новий. Водяне охолодження. Чотирьохтактний. О, скутер. 2 літри бензину на 100 км. Провірено. Немає переднього тросика на тормоза, бо вирвався. Трос спідометра новий. Так, пробіг не знаю. Інжекторний, чотирьохтактний. Заводиться чітко. Чекаємо, відробив насос. Будь ласка. Шепче. Все працює чітко. Повороти. Габарит світить. Другий поворот. Світло. Так. 50 кубиків. Спідометр ложе. 70 їде сміло, але я так деколи там попробував, так не їжджу в основному. Їжджу так 50, економний режим. І не шалію так. Бардачок, замок, все кругом на замках. Є ключ. Тут замок, тут відкривається, тут. Так. Будуть питання, дзвоніть, пишіть. Контакти залишу в описі.